Друзі, мої вітання! Радий вам сьогодні представити з такого поводу на ось такому от прекрасному ролику новий бренд на ринку України. Новий, і ми перші, хто його заводить в Україну, так як свого часу заводили Капелло. Так зараз так само з гордістю хочу представити вам нові жатки ORACLE. Виготовляється жатки завод Solmax Steel, жатки імпортного виробництва. І один з таких величезних плюсів цього заводу – це їхній досвід. Завод 34 роки на ринку, 34 роки працює і розвивається. Тобто жатки, якість жаток говорить сама за себе. Якщо дуже коротко, так щоб буквально влізти в це відео, хочу сказати величезні плюси цих жаток – це їхня швидкість. Вони йдуть з найдовшими на ринку роторами, вони протяжка, в них найдовша, і це дає їм швидкість до 12 км на годину. От кому горить збирання врожаю, жатка ідеальна. От це раз. По-друге, в ній йде збільшений діаметр основного шнека, що дозволяє швидше пропихати через себе всю масу, весь врожай. Тому ці жатки будуть у нас на сайті, вони вже розміщені. Будь ласка, заходьте, дивіться, кого цікавить, є посилання на сайт, є фотографії, є детальний опис, характеристики даних жаток. Жатки на сьогоднішній день ідеальні, гарантую, побачите, така жатка буде в кожному господарстві. Стосовно там різних закидів і так далі, по конкуренції, стосовно інших жаток, обґрунтую, розкажу, маючи такий величезний досвід з 2010 року в роботі з жатками, повірте, ми знаємо, що говоримо і за що беремось. Так що, друзі, підписуйтесь, лайкайте, замовляйте жатки, скоро в наявності.